Серед слов'янських богів лише деякі мають настільки глибоку тінь і пульсуючу силу, як Велес, хранитель підземних світів, володар прихованих скарбів і перехресть долі. Поки Перун панує над громом і небесами, Велес керує глибинами, не лише підземеллям, а й невидимими царствами, які живлять саме життя, корінням, що годує, таємницями, що зберігаються, циклами смерті і відродження, які не оминути. Його також називають Волосом. Велес – покровитель магії, музики і поезії. Бог, що оберігає стада, але й той, хто насилає хвороби, лихо і випробування, якщо його знехтувати. Він водночас той, хто охороняє скарби, і той, хто може позбавити їх. Божественна двоїстість, як сама природа, родюча і безжальна, щедра і невблаганна. Велес – це більше, ніж просто бог підземного світу. Він – уособлення самої двозначності життя. Невидиме і видиме зшиті його ниткою. Він – сторож переходів між світами. Там, де є тінь, присутній Велес. Там, де поетичне натхнення, його дихання. І коли зцілення народжується через зустріч із хворобою, саме він говорить через біль. Якщо Перун – це блискавка, що спалахує і руйнує в одну мить, то Велес – це змій, що повільно повзе серед коріння, підточуючи і живлячи водночас. Перун живе на вершинах гір, у буремному небі. Велес – у долинах, у печерах, у туманних болотах. Вони не існують один без одного. Їхнє протистояння – не просто міф про війну. Це космічний танець, що тримає світ у рівновазі. Велес – майстер перетворень. Він не дає готових відповідей. Він веде крізь лабіринт, змушує шукача заглянути у власну темряву, перш ніж той заслужить світло. Саме тому його шанують чаклуни, цілителі й поети, бо справжнє натхнення народжується з подолання тіні. Слово – його зброя, а змія – його знак. У слов'янському міфі обидва – це брами, слово може зцілювати або зводити з розуму, а змія – бути отрутою або ліками. Велес – володар прихованих скарбів. Але його багатства – не блискуче золото чи срібло, а глибші дари, родючість землі, достаток у стаді, здоров'я тіла й духу, і таємниці, що досі ховаються в тіні.
Він керує всім, що лежить під поверхнею, ґрунтом, що живить коріння, підземним світом, де народжуються мінерали і дорогоцінне каміння, туманними озерами, у яких спочивають стародавні таємниці. Ті, хто прагнув добробуту, зверталися до Велеса, адже він міг як дарувати, так і забирати достаток. Його благословення не були безкоштовними, вони вимагали поваги, жертв і усвідомлення того, що за кожним багатством стоїть тінь відповідальності. Серед слов'ян Велес вважався покровителем чаклунів, провидців, бардів і шаманів. Слово, мовлене чи заспіване, мало силу, могло зцілювати або проклинати, творити або руйнувати. Тому Велеса прикликали в обрядах заклинання, у ритуалах зцілення та в священній поезії. Вважалося, що його натхнення спускається невидимим подихом, наповнюючи серце поета і розум мага баченням. Змія, символ Велеса, також несе в собі подвійний сенс – отрута чи ліки, тінь чи мудрість. У слов'янській народній медицині багато отруйних рослин використовувалися в малих дозах як засіб зцілення, це вважалося проявом дії Велеса. Він навчає, справжня сила народжується в рівновазі протилежностей. Велес мав силу насилати хвороби, пошесті і нещастя. Але саме він зберігав і таємниці зцілення. Ця двоїстість робила його водночас страшним і гідним поклоніння. Коли люди хворіли, вони вірили, що перебувають під впливом Велеса, і зверталися до знахарів, які могли від його імені зняти недугу. Наче Велес випробовує людей через біль, але водночас простягає ключ до зцілення. Він вчить, що здоров'я – це не просто відсутність хвороби, а живий баланс між видимим і невидимим. Велес – володар Наву, царства мертвих. Але його роль – не ув'язнення душ, а захист і проводження тих, хто переходить через завісу життя в потойбіччя. Як Бог перехресть, він тримає ключі від переходу і стежить, щоб кожна душа дісталася свого шляху. Саме тому в поховальних обрядах часто зверталися до Велеса, просили його прийняти душу померлого і провести її безпечно далі. Він – не жорстокий Бог, що карає мертвих, а охоронець переходу. Той, хто стежить, щоб коло життя замкнулося як слід. У самому серці слов'янської міфології лежить вічне протистояння: Перун, бог грому і небесного порядку, і Велес, володар вод, глибин і порушення меж. Цей міф – не просто війна між двома богами. Це символічне відображення динамічної рівноваги, яка підтримує життя, небо і земля, порядок і хаос, світло і тінь. За переказами, Велес неодноразово залишав своє підземне царство, щоби кинути виклик Перуну.
Він піднімався на поверхню в образі змія або дракона і викрадав стада, врожай, дощ, а іноді навіть дружину Перуна. Це був не просто виклик. Це природний рух хаосу, який прагне прорвати межі порядку. Коли Перун дізнавався про крадіжку, його гнів спалахував. Із небесних висот він кидав громи та блискавки в змія, що ховався серед дерев, річок або гір. Це переслідування повторювалося знову і знову, аж поки Перун не завдавав удару і не змушував Велеса повернути вкрадене. У кожній битві Перун здобував перемогу, але вона ніколи не була остаточною. Велес, хитрий і незламний, завжди повертався, починаючи новий цикл протистояння. Ця нескінченність – не слабкість, а нагадування життя – це вічний рух. Немає порядку без хаосу, немає щедрості без втрат, немає неба без землі. Цей міф відображає саму динаміку природи, коло пір року, дощів, врожаїв, посух і відроджень. Перун забезпечує порядок, але Велес приносить перетворення. Як володар вод, Велес прикликався в обрядах очищення і родючості. Йому вклонялися біля річок, озер і джерел, місць, що уособлювали його зв'язок із підземним світом і життєвим потоком. У воду кидали жертви, мед, хмільні напої чи монети, на його честь, прохаючи врожаю та здоров'я для худоби. Навесні, коли талі води оновлювали землю, Велесу присвячували ритуали пробудження родючості полів і забезпечення сільського добробуту. Велеса вшановували і у серці зими, коли світ занурювався в тишу і смерть. У цей період його присутність пов'язували з охороною родини, надією на майбутнє відродження і безпечним переходом через холод і нестачу. Лунали піснеспіви, влаштовували спільні бенкети, виголошували заклики до Бога, просили оберігати домівки, худобу і засіки. Ці святкування збереглися з покоління в покоління, згодом трансформувалися в народні обряди, що досі живуть у традиціях Східної Європи. Як покровителя магії, поезії та натхнення, Велеса шанували також мудреці й провидці. Шамани і жерці зверталися до нього в пошуках бачень і пророчих дарів. У їхніх практиках були співи, гри на струнах і зміни свідомості, бо вважалося, що музика приваблює дух Велеса і відкриває браму до прихованого знання. Його прикликання вважалося небезпечним, адже це означало зіткнення з силами підземного світу і хитрістю повелителя змій. Але для тих, хто наважувався, Велес дарував мудрість і силу. Велес – це, передусім, бог парадоксів.
Він – володар підземного світу, але водночас охоронець родючості землі. Захисник худоби, та водночас пов'язаний із хаосом і змієм, що пожирає. Хранитель скарбів, але й покровитель злодіїв та хитрунів. Ця двоїстість зробила його одним із найзагадковіших богів слов'янського пантеону. Він навчає, світ не побудований на абсолютній істині, а на напрузі і рівновазі, між світлом і тінню, порядком і безладом, життям і смертю. У колективній пам'яті Велес постає в різних образах. Іноді, як змій, що повзе в підземеллі, символ вічного кола і оновлення. В інших переказах, як дракон, грізний супротивник Перуна, що несе бурі і викрадає багатства. А ще, як мудрий маг або пастух, що знає таємниці, володіє поезією, музикою і чарами. Ці багатоликі втілення зробили його незабутньою постаттю, що живе й досі в народних піснях, сільських казках і обрядах, прихованих у традиціях. Центральний міф про Велеса – це його вічне протистояння з Перуном, богом грому. Багато фольклорних елементів зберегли в собі відлуння Велесової сили. У народних казках з'являються герої, що обманюють або кидають виклик владним силам, як відгомін його хитрості. У піснях часто звучить тема змія чи дракона, згадка про його первісну форму. У звичаях кидання монет у воду, прохання захисту для худоби, збереження талісманів, пов'язаних із тваринами, усе це знаки його живої присутності в колективній підсвідомості. Навіть у словах, назвах місць і приказках відчутна його тінь. І хоч час та історія намагалися приглушити його культ, Велес ніколи не зник. Він лише змінив обличчя, сховався і залишився. Спадщина Велеса звучить і в сучасному прагненні відновити зв'язок зі священним у природі. Коли ми дивимось на води, ліси і тварин, відчуваємо силу, яку неможливо звести до раціонального пояснення. Змія, що скидає стару шкіру, дракон, що стереже внутрішній скарб, мудрець, що говорить мовою символів, усе це продовжує жити в архетипі Велеса. Він не належить лише минулому. Велес і нині стоїть на межі між життям і смертю, між свідомим і несвідомим, між матерією і духом. Велес нагадує нам, що життя – це глибока і таємнича ріка. Зовні вона може здаватися спокійною, але підводні течії завжди ведуть до нових берегів. Він – Бог, що не боїться тіні. Той, хто ходить між світами і показує, справжня сила не лише у світлі, а в мужності пройти крізь темряву. Вшановуючи Велеса, ми згадуємо не просто давнє божество, а визнаємо в собі силу перетворення, хитрості і прадавньої мудрості. Він навчає, кожен кінець – це лише зміна форми.
І кожне падіння – передвісник відродження. Як дракон-охоронець стереже приховані скарби, так і Велес береже в своєму підземному світі невидимі багатства душі, таємне знання, інтуїцію, здатність приймати смерть і відродження. Він кличе нас залишити страх перед дуальністю і прийняти парадокс, бо саме в рівновазі між Перуном і Велесом, порядком і хаосом, небом і землею народжується повнота життя. Сьогодні його міф повертається, не як тінь минулого, а як жива присутність. Він звучить у вітрі, що проходить крізь ліси у воді, що тече в річках, в очах тварин у тиші гір. Коли ми дозволяємо Велесу промовити зсередини, ми стаємо ціліснішими, глибшими, мудрішими. Нехай спадщина Велеса пробудить у тобі сміливість пройти крізь завіси, обійняти невідоме і перетворити власне життя на прихований скарб, розкритий світу. Якщо цей міф торкнувся тебе, це не випадковість. Велес говорить через вітер, через тінь, через твій внутрішній голос. Не залишай цей поклик без відповіді. Натисни вподобайку, залиш коментар, поділись цим відео. Тут ми не просто згадуємо минуле, ми пробуджуємо те, що ще живе. Підпишись. І пам'ятай, те, що темне, теж священне. Велес уже відкрив завісу. Чи зможеш пройти?